Реклама повсюди. Хочемо ми того чи ні, йдучи будь-якою вулицею міста, ми точно побачимо щонайменше три вивіски чи банери. Але проблема в тому, що вони вибиваються з загальної композиції чи фасаду. Тож варто подбати про те, щоб реклами були в одному стилі і не кричущі. Таким бачить місто тернополянка Анастасія.
Я таргетолог, я тісно пов'язана з сферою реклами, я розумію, що це просто дуже неправильно, тому що потрібно відійти від того принципу, що, допустимо, коли підприємець вирішує поставити більшу вивіску чи гучнішу вивіску, це не дорівнює більшій кількості клієнтів чи більшій кількості платоспроможних клієнтів.
Тому дівчина створила петицію. Настя пропонує змінити підхід до візуального впорядкування та формування естетики зовнішнього вигляду міста.
Насправді, навіть якщо не брати центр міста, а, допустимо, я часто стикаюся, воно мені кидається в очі, коли, наприклад, розбудовується якийсь мікрорайон, допустимо, новобудови, і перший поверх віддають під комерцію. Це дуже класно, але до того моменту, коли в нас гарно помальований будинок, допустимо, в якісь кольори, щось там була якась головна ідея, і тут перший поверх просто кричить вивісками. Вони заходять практично, що, тобто вони забирають повністю межу першого поверху, і будинок візуально красивий до того моменту, поки ми не подивимося на низ. Взагалі, по центру міста доволі багато таких вивісок, які є дуже кричущими і псують фасади будівель.
Схожий досвід, який пропонує впровадити Настя, вже є в українських містах. Зокрема, з 2011-го дизайн-код впроваджують у Львові. Така практика поширена і за кордоном. Так, в історичних центрах Риму, Парижу, Варшави вивіски мають стриману кольорову гаму і невеликі розміри, завдяки чому мінімально впливають на міське середовище. Петиція, яку написала Настя, набрала більше 300 голосів. Відтак її розглянули у міській раді і візьмуться за врегулювання реклами в Тернополі.
Є три нормативні документи, які регулюють їх на території нашої громади. Це не перше, звичайно, це концепція зовнішньої реклами. Другий – це порядок погодження зовнішньої реклами. І третій – саме рішення виконавчого комітету 2015 року номер 541 про затвердження зразків зовнішніх виглядів вивісок, так, в який, в принципі, пропонується внести зміни з метою відповідності його до пропозицій даної петиції.
Варто в першу чергу розуміти різницю між вивіскою і рекламою, наголошують в міській раді. Площа вивіски не може перевищувати 3 квадратні метри. Якщо ж більше, то це вже реклама. І все це може розміщуватися як на об'єктах приватної, державної або ж комунальної власності. Відповідно, щоб змінити чи зняти таку вивіску або рекламу, в місті діють різні механізми.
Наприклад, при встановленні невідповідності об'єкту реклами вимогам там, чи вимогам, встановленим порядком розміщення благоустрою об'єктів, чи знову ж таки цими нормативними документами на об'єктах комунальної власності може бути підготовлений проект рішення виконкому і винесено питання на розгляд про їх демонтаж. Так? А знову ж таки, якщо це об'єкти державної чи приватної власності, тут же якби Вектор дії міської ради звужений, муніципальна інспекція може встановити невідповідність або відсутність дозволу на розміщення об'єктів реклами на, так, знову ж таки, об'єктах державної чи приватної власності. І тоді вже трошки там інший порядок, не готується рішення виконавчого комітету про демонтаж, не виноситься рішення, а передається відповідним органам для прийняття рішення.
Як відповідь на петицію, в Тернополі планують змінити не лише критерії та вимоги до оформлення реклами, а ще напрацюють порядок погодження зовнішньої реклами в громаді. В результаті усі рекламні вивіски і фасад будуть в одному стилі.